Шановні мешканці Білгород-Дністровського, сьогодні я звертаюсь до вас із важливим повідомленням, що стосується оплати житлово-комунальних послуг. У складних умовах воєнного стану стабільність міського господарства має першочергове значення. Кожна гривна, яку ви сплачуєте за комунальні послуги, це внесок у безперебойну роботу підприємства нашого міста. Згідно з постановою Кабінету міністрів України номер 206 від 5 березня 2022 року було заборонено нарахування штрафів пені за прострочення оплати, а також заборонено відключення споживачів від комунальних послуг через несплату. Проте ця постанова не скасувала зобов'язання оплачувати послуги. З 29 грудня 2023 року набрала чинність нова постанова 1405, яка змінила принцип. На територіях, де є активні бойові дії або тимчасово окупована територія, всі заборони діють, тобто штрафи на відключення заборонені. На інших же територіях, у тилу і мирних регіонах, заборона скасована, тобто можуть застосовуватися штрафи, пені, відключення. Білгород-Дністровський відноситься саме по другому пункту. Спожиті ресурси мають бути оплачені, інакше комунальні підприємства не зможуть ні підтримувати наявні мережі, ні готуватись до опалювального сезону. На жаль, в багатьох сімей зараз непрості обставини. Саме тому діє механізм реструктуризації заборгованості. Якщо ви не маєте можливості сплатити всю суму одразу, зверніться до свого комунального підприємства. Вам допоможуть оформити договір про поетапне погашення боргу з урахуванням ваших можливостей. Реструктуризація – це шанс уникнути накопичення критичної заборгованості без жодних штрафів. Це цивілізований спосіб залишитися відповідальним споживачем навіть у важкі часи. Дорогі мешканці, ми закликаємо вас: сплачуйте за послуги вчасно або звертайтесь для оформлення цього договору. Лише разом ми зможемо зберегти стабільність у нашому місті, підтримати комунальні служби та впевнено пройти цей непростий період. Дякую за розуміння, підтримку і вашу свідому громадянську позицію.